Вітаю жителів міста та району. На сьогоднішній день значного розмаху набули випадки різноманітних видів шахрайств, такі як шахрайство в мережі інтернет, телефонні дзвінки псевдополіцейських, дзвінки з банків та інше, покупки в інтернет-магазинах і таке інше. Про всі ці види шахрайств поліцейські регулярно інформують населення міста з метою попередити і убезпечити громадян від шахраїв. У грудні минулого року правоохоронцями з метою попередження та недопущення видів перечислених видів шахрайств було проведено профілактичну акцію «Обережно шахраї», в ході якої було виготовлені та розповсюджені серед населення попереджувальні листівки. Але все ще довірливі доброзичливі громадяни міста та району продовжують купуватись на байки шахраїв. Тож черговий раз інформуємо вас, що потрібно робити, щоб не стати жертвою шахраїв. По-перше за все, запам'ятайте, якщо у вас на вулиці просять е, телефон з метою здійснити якийсь екстрений визов, не давайте людям цей телефон, а самі здійсніть дзвінок у лікарню чи е, до поліції. Обов'язково перевіряйте документ, який представляється вам працівниками соціальних служб, які прийшли до вас надати якусь послугу, перевірте у них документи та ведіть з ними розмову тільки на вулиці, не запрошуйте їх до квартири або будівлі. Ні в якому разі не довіряйте смс-повідомлення про виграш цінного виграшу або подарунку. Купуючи товари через інтернет-магазин, надавайте перевагу перевіреним інтернет-магазинам та здійснюйте тільки оплату по отриманню товару. Ні в якому разі, ні по телефону, ні яким іншим чином не повідомляйте працівникам банку або іншим людям, які представляються працівниками банку, номер банківської карти, пін-код карти, дівоче прізвище матері та інші дані, які можуть вас ідентифікувати. Не варто довіряти дзвінкам із повідомленням, що ваша близька людина попала в біду і потрібно заплатити викуп за неї. Не потрібно довіряти дзвінкам псевдополіцейських. Відразу телефонуйте на дзвінок на телефон сто два, а також передзвоніть своїм близьким та пересвідчіться в тому, що з ними все гаразд. Якщо ви стали все-таки жертвою шахраїв, не гайте часу, одразу телефонуйте за номером сто два або до чергової частини Лубенського районного відділу двадцять сім тридцять. Будьте пильними та обережними.